ТОП-10 страв із комах за 60 секунд. Тако з цвіркунами готують у Мексиці та Америці. Цвіркунів сушать, роблять із них борошно, а іноді закидають прямо цілими в начинку. Тако співає серенаду, а потім кусає тебе за язик. Протеїновий батончик із цвіркунів. Це популярно в Америці та Канаді. Цвіркунове борошно з горіхами та насінням. Модний снек для качків. Тепер навіть цвіркуни ходять у спортзал. Обережно, скоро вони будуть жати більше за мене. Chapulines — смажені коники, батьківщина страви. Мексика. Коників обсмажують із лаймом і чилі, популярна закуска до пива. На смак як насіння. Тільки насіння зазвичай не стрибає в обличчя. А в Південній Кореї популярні лялечки шовкопряда личинок варять і подають у стаканчиках прямо на вулиці. Фу, ух, добре, що в мене немає пупи, інакше теж би зварили. Колумбія. У цій країні їдять смажених мурах. Великих мурах смажать до хрусту. На смак як горіх. Ці горішки кусаються сильніше за мою тещу. А от у Китаї, Японії та Таїланді люблять скорпіонів у розпеченій олії. Скорпіона вмочують у кляр і смажать у фритюрі, прямо як креветки. Креветки відпочивають. Тут хвіст ще й жалить. Шоколад із комахами. Це роблять в Америці. У плитку додають смажених мурах чи коників. З вами був Банан. Підписуйтесь. Тут усе про кулінарію.